Питання, чому гра має підзаголовок «Ланцюги Олімпу», досі мене мучить, адже я...
Хуя на.
Яке однозначне відображення він має в сюжеті. Єдине, що спадає на думку, це метафорична ілюстрація того, що Кратос скутий угодою з олімпійцями, за якою він робить, що кажуть, а тоді йому пробачаються минулі гріхи. І тут доречним буде розкрити пункт за хронологію і місце гри в серії. В першій грі ми знайомились з Кратосом, який на побігеньках у богів переміг Ареса і зайняв в кінці його місце на Олімпі. Після стартувала лінія конфлікту з Олімпом. Все ескалірується.
Zeus, your son has returned!
Водночас нам повідали про певні ключові події його життя, які стались раніше. Його звичним станом були всюдисущі війни, які вперлись в першу зупиночку для Кратосової менталки – його смерть.
Oh no!
На щастя, тут ніхто не виходив, адже Арес дарував спартанчику другий шанс і леза хаосу. Далі період служби рижій мавпі, аж доки не сталася різня в селі з наслідками вигляді трупів Кратосової сім'ї, від чого Лисика наздогнав психологічний крах, а разом із ним і образка на Ареса і звільнення з посади різника на вимогу.
Не робота, а мрія! Не робота, а мрія.
Не робота, а мрія.
І між цим моментом та захистом Атен з пошуками скриньки Пандори цілих десять років єдине. Перепрошую, та між тим, як Кратос сів на вакантне місце і перерізав Олімп, чого ми не оглядали, та пох, всі знають, що це станеться.